Шановні громадяни, пані та панове, гравці та гравчині клубу «Мрія», радий вас вітати. Зараз будемо рандомити трьох переможців з топ-300 минулого сезону. Дякую всім, хто взяв участь у другому сезоні лютого. Він закінчився 5 березня, переможцям вже видають потрошки призи. Але серед усіх, хто потрапив до топ-300, зараз ми розіграємо ще три випадкових подарунки. Цього сезону у нас була емочка Темукау, АВП Chromatic Aberration і агент The Doctor Романов Сабре. Отже, тягнути кота за яйця не будемо. Емочка Темукау летить 21 місцю. Тобто це буде другий приз за один сезон для Exolius. Крім промика на 10 баксів на GoGo Case, він ще й отримує гарантований собі скін на емочку. Мої вітання. Далі АВП Chromatic Aberration. 206 місце. Так. 206 місце — це В. Данилюк. Мої вітання, мої вітання, Авік твій. Де ти тут? Ось ти. І останній приз. Агент The Doctor Романов Сабре. 120 позиція. Хто у нас там 120 був? Та ще на сторінку назад. Нейтріно. Мої вітання. Вам напише адміністратор Стерео, або можете тут у вкладці Prizes написати щось, ну, щось, щоб з вами зв'язались. Ну, чекайте invite в друзі від адміна, і він вам напише обов'язково, як отримати цей приз. Дякую за те, що брали участь у минулому сезоні. Залітайте, це стосується всіх. Беріть участь у новому сезоні мрії, який стартував. Спеціальний сезон до дня народження HyperX, перший весняний сезон. 46 призових місць. 46. То шанси залутати хоча б щось дуже великі. Як зазвичай, у нас тут є топовий ніж за перше місце, ніж за 300 баксів в стімі. Купа девайсів від HyperX. Cloud 3 Wireless, це ось вони, оце вони. Далі Haze 2. Теж у мене колись була мишка, зараз вже трошки іншу юзаю. І мікрофон HyperX SoloCast, дуже крутий мікрофон для геймінгу в тому числі. Також у нас тут є скіни інші, рукавички, Avic Redline, калаші. Можна виграти ящик нон-стоп, якщо ви посядете 15 місце. І промокоди для GoGo Case. Теж можете там повідкривати якісь кейси і вивести те, що вам випаде на цю суму. І з 31 по 46 місце у нас взагалі новий тип призу. Це промокод на 400 гривень на девайси HyperX в магазині Розетка. Працюватимуть ці промокоди, які ви виграєте, приблизно тиждень-півтора, ну, з 25 березня по 6 квітня. Тобто у вас буде 2 тижні для того, щоб обрати собі на розетці будь-який девайс HyperX вартістю більше 2000 гривень, за який 400 гривень ви оплатите промокодом.
Там плюс в цей момент буде акція Loot Drop 5. Ціни попадають, вони зараз тут, до речі, по весняній акції добре так попадали, і тоді теж попадають, можливо, якісь інші продукти будуть по знижкам. І ці промокоди прям заюзаєте і на 400 гривень дешевше зробите собі покупочку в магазині Розетка. Тож залітайте, боріться за призи, і також серед тих, хто буде в топ-300 сезону наступного, теж будуть рандомно розіграні три приємних скінчика, там десь по 300 з чимось гривень в стімі вартістю. Дякую дуже за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Мрії, ставте подобайку на це відео, приходьте грати до нас, оце найголовніше. Приходьте грати в клубі Мрія на Faceit. Бувайте.